Минулими вихідними за сприянням центру зайнятості для тимчасово безробітних кам'янчан у ЦНАПі пройшла ярмарка вакансій. Учасникам ярмарки пропонували вступити до лав гвардії наступу. Що пропонували і чи вже є бажаючі поповнити лави захисників України, розповімо далі у сюжеті. Сьогодні, за дорученням начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча, була проведена ярмарка вакансій. Плідно попрацювали з людьми завдяки центру зайнятості міста Кам'янського ЦНАП міста Кам'янського провели зустріч з безробітними, де їм було запропоновано вступити до проєкту гвардії наступу. Люди зацікавились, зацікавились, пішли вже брати. Ти ті чи інші роз'яснення у стінах ЦНАПу презентували напрямки військової служби в лавах підрозділів гвардії наступу, а саме поліцейський підрозділ Людь та левий Кордон, прикордонної служби та підрозділи Національної гвардії України. Бригади ділилися інформацією про те, хто може доєднатися до них, та й що треба для цього зробити. Розпочнемо із підрозділу Національної поліції України. Людь представниця Євгенія розповіла, що кожен може долучитися, але треба бути вмотивованим і пройти декілька етапів відбору. В Нашу бригаду ми набираємо кандидатів від 18 до 53 років. Вони повинні володіти українською мовою обов'язково, повинні мати повну загальну середню освіту, ну і прийти в медичний огляд, тестування прийти і далі вже співбесіду, за результатами якої буде вирішено, чи кандидат придатний до служби у нас в люті, чи не придатний буде. Тестування з нормативних документів. Це Конституція України, закон України про національну поліцію закон про запобігання корупції. Це основні нормативні документи, які в тестуваннях треба. Відповідати на питання на логіку також тестування проходить, тому от, на готуватися щоб його пройти. Наразі в нашому місці звернулись 32 кандидати, із них вже проходять підготовку 18. Переважно це чоловіки, але є і дівчата. Їх було дві спочатку компанії. За словами Євгенії, багато людей приходять, цікавляться. А щодо підрозділів національної гвардії, їх наразі шість: червона калина, рубіж, карадах, буревій, спартан та легендарний Азов, умови за якими відбирають бажаючих дещо простіші ніж у Нацполіції. але тут теж треба бути готовим до фізичних та моральних навантажень. Кандидати. Віком від 18 до 60 років, які повинні пройти певний відбір. А саме це медичну ВЛК, військово-медичну лікарняну комісію, психологічний відбір та повинні бути фізично підготовлені. У жодному разі до бойових дій без підготовки люди не допускаються. Почечергово буде навчання як персональне, так і командне. Триватиме близько трьох місяців і складатиметься з трьох етапів підготовки. Перший етап навчання буде здійснюватися як індивідуальне навчання це тактична вогнева та домедична допомога. Другий етап це буде вже за фахом, за спеціальністю підготовка. І третє вже буде формування. Ви будете проходити навчання вже сформованих в відділеннях, ротах або взводах. Серед зацікавлених чоловіків і багатодітний батько Віталій, який вже брав участь у бойових діях в антитерористичній операції на сході України, Нравилася воєнна служба. Якесь чувство патріотизму, тому, подібне, тобто, в роздумах. Думаєш, якби може теж опять туди повернутися, і якось впав в цьому. Ну це зрозуміло, що це буде не рішення для сім'ї. Подати заявку у Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса 10/12, а ще онлайн на сайті storm.mvs.gov.ua.